Так, привіт всім. З вами Rosomaha. І в нас наступний, у мене точніше наступний рівень. Називається Верхні поверхи. Так, я по... А перед тим, як почну, як завжди вас попрошу підписатись, підтримати канал лайком, підпискою, для того, щоб не під... пропускати дуже цікавих ігор, корисних головоломок. Мобільні ігри називається. Ну, а я поїхав. Так, що ми тут знайшли? Що ми бачимо? Бачимо лом. Взяли ми лом. Так, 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 що ми далі? Що у нас? Надто темно, надто темно. Надто темно у нас тут. Так, що у нас тут більш нічого цікавого. О, куди це ми перейшли? Викрутку. Е, акумулятора нема. Так, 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 так. Я міг би тут щось розмістити, та міг би, міг би. Поки, поки, поки. Що у нас? Склейка стрічка. Ключовий стовп якийсь. Там ще. Що це могло бути? Так, на кришки наші дверця та шкафки бачимо такий малюнок. Добре. Добре, добре, добре. Значить. Ага. Тут немає, тут замкнуто все. Угу. Вставили сюди. Так, і що ми бачили? А ну, вертаємося сюди. Голову, праву голову, вліву голову. Ага. Ой, не то. Не то. Чекаємо голову. Голову, ліву. Вертаємося сюди. Вгору. Право, вгору, ліво, вгору. Так, що ж ми відкрили? Ну, ці і акумулятори взяли. А це забираємо. Ні, це ми забрали. Ножниці, акумулятор там у нас був.
Ліхтарик. Взяли ми ліхтарик, а? Так, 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 так. Добре, добре, вертаємося назад. Тут темно. Все, почали ліхтарика. Вам він ще не заключиться. То у нас ж десь була. Ой, викрутка. Так, так. А це викрутка не працює. Його корозія. Що його корозія? Лума візьмемо. Да. Так, так. Це з'єднання вимкнено, з'єднання. З'єднання. Щось перевіримо. Так. Так. Стрічкою. Намотали, все, все у нас працює тепер. Забираємо це. Дивимося, що у нас ще тут є. Що у нас ще є? Це є. О, то є, є малюнок вгору, то вниз, вниз. Так. Вгору, то вниз. Так, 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 так. Так, так, щас заповнить надо. Що у нас тут є? Вгору, вгору, це. Добре, вгору, вгору, вліво, вгору, вправо. Вгору, щоб не помилитися, ну, головне. Що у нас ще тут? М, Ще раз на вгору. Вгору, вгору, ні. Так, вертаємося назад, значить. К... Сюди вертаємося, стовпчик, ну, вот тут щось так. Так, вгору. Значить, ми. Вгору, вліво, вгору, вправо, вгору. Є. Це ми відкрили другу. Що там вже? Ніж, ніж, ніж. Так, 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 сюди вернемося, заберемо це. А дуже може це? Какуємо так. Школьчика розцекали, що ми тут візьмемо? Щось три. Ну, от це просто. Лев, по, по, по третій стовпчик, де у нас третій це? Вставляємо. Ось так. Так. І вгору. Є таке діло. Що тут? Е, тримай клавішу, яка клавіша? Там вже ж включена клавіша якась. Це ми заберемо назад. Вертаємося, йдемо сюди. І тут я бачу тут один, два, три, значить. Три, один і цей.
Так. Це... Так, це воно заповнилось. Де воно, де воно, де воно, там повнилось, заповнилось, сюди. Ось що. Так, що ми там? Так, що, я думаю, вже пройшли рівень. Так, так. І від, ключом відкриваємо двері. Так, друзі, пройшли на цей рівень, верхні поверхи рівні. Попрошу вас підписатись, поставити лайк і на, до наступних рівнів. Всім пока.